У Вінниці попрощалися із бойовою медикинею Яною Рихліцькою, яка загинула 3 березня під час евакуації поранених під Бахмутом. Швидку, в якій їхала парамедикиня на псевдо ЯРА, з санітаром розстріляли росіяни.
Вона везла з побратимами поранених і, як мені сказали, міна з міномету влучила в медівак. На жаль, так і сталося.
Віддати шану захисниці, за підрахунками Суспільного, прийшло понад сотня людей – рідні, побратими, посестри, друзі.
В батьків вона одна єдина. Волонтер, починала з волонтерства, не змогла дивитися на то все. Рішила, що треба докласти зусиль, борючись активніше.
Де була бойова, нічого не боялася, таке враження. І з перших днів це і волонтерська допомога, і грузили там ящики. А потім пішла за покликом серця.
На фронті Яну називали світлим янголом бійців, друзі – магістром магії волонтерства. До повномасштабної війни РФ проти України дівчина працювала рекрутеркою в IT-компанії. Торік у травні стала парамедикинею, доєдналась до лав ЗСУ. Служила у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Після загибелі дівчини її батьки відмовились від збору грошей для родини і закликали тих, хто хоче допомогти, донатити в пам'ять про їхню доньку на потреби ЗСУ. Побратими ж парамедикині опублікували фото снаряду, на якому написано «За Яру з Холодного Яру».
Дівчинка з косичками. Багато хто працював на стаб-пунктах і працював з дівчинкою з косичками. Більше її не зустрінете. Її вбила Росія.
Написав у Facebook товариш Яни фотограф Сергій Нужненко.
В усіх тактичних медиків, інструкторів та бійців, яким вона допомогла, це чорний день. Помстимося. Спокійно, з холодною люттю всередині. Робимо свою справу.
Написав волонтер Валерій Багинський.
Ти вклалась у перемогу, як мало хто робив. Без тебе не відбувалось би наших волонтерських див. Ти найкраща була в усьому і в результаті віддала найдорожче. Шкода лише, що перемогу не побачила, але ти знаєш, що вона буде. Ми не спинимося саме через таких, як ти.
Написала подруга волонтерка Яри Таня Зенарт. Поховали бойову лікарку на псевдо ЯРА на Алеї Слави, що на Сабарівському кладовищі Вінниці. Яні Рихліцькій назавжди 29. 2 квітня їй мало б виповнитись 30.